Усі мисливці на демонів мають давати клятву. Я клянуся захищати світ від чудовиськ, незважаючи на те, наскільки вони великі, огидні чи страшні.
Я клянуся захища...
Здається, зовні демон.
Мері, тобі сподобався фільм?
Нормально. Замало стрілянини. Я ж казала, годі їй показувати усі ці бойовики.
Та я ж не можу відмовити єдиній доньці у тому, чого вона хоче.
Джоне, той чоловік дивиться на нас.
Я знаю, давайте швидше.
Мері!
Я клянуся захищати світ від чудовиськ.
Мері! Величезне чудовисько з обличчям, що розривається на три частини. Ха, звісно, друже, зараз викличу художника. Ха-ха, так. Я дзвонила в університет. Ти не був на роботі тижнями.
Ось це моя робота. Ти що не розумієш? Те, що ми бачили, підтверджує мої дослідження. Мої теорії про інший світ були правдиві.
Твоя донька тебе майже не бачить, і я теж.
Я роблю це заради вас. Чудовиська пробиваються в наш світ, а влада не здатна ні на що. Мені потрібно знайти справжню силу самому, велику владу, щоб я міг захистити цю родину.
Як ти захистив нас у метро? Джоне, Джоне, я не це мала на увазі.
Неважливо, що ти думаєш про мене.
Важливо лише те, щоб мати силу перемогти темряву, що на нас насувається. Без цього у нас нема нічого.
Привіт! Ви на каналі Soulmate. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мене, і клацайте на дзвіночок. І якщо є бажання, можете підтримати мою творчість, посилання в шапці профілю і в описі до цього відео. А ще, якщо ви знаєте якусь прикольну короткометражку, на яку ще немає озвучки української, пишіть у коментарях, і я обов'язково зроблю для вас озвучку цієї короткометражки. Так, все, ніби все сказала. Дякую за увагу. Чао!